Коломиянка Світлана Стадник очолила освіту Заболотівщини. Вона керуватиме не лише освітою, а й молодіжною політикою та спортом. Своїм баченням розвитку цих сфер із життя громади поділилася із нашими журналістами.
Ми запропонували очолити відділ освіти пані Світлані Степанівні, яка працювала в Коломиї. Вона була керівником школи номер шість, вона була керівником методичного центру і була керівником структурного підрозділу Коломийської адміністрації. Крім того, вона є з науковою ступінню в галузі освіти. Тобто людина з багажем, котрій ми запропонували це зробити для того, аби дати нашій освіті, ну, певний, певний приклад, певний тонус для того, аби зробити наступні кроки вперед. Бо освіта мусить розвиватися, бо це є лідер всіх процесів на селі.
Основні завдання – це освіта, сучасна освіта, добра якість знань, навчання усіх, як і дітей, так і вчителів, тому що це, про це нам говорить нова українська школа, освіта впродовж життя. І відповідно до цих вимог сьогодення ми будемо також працювати.